Як Тернопіль підтримує військових на фронті та їхні сім'ї у тилу, про це та інше вже за мить говоримо у програмі «На контролі». Долучайтеся. Традиційно гостем нашого ефіру є міський голова Тернополя Сергій Надал. Вітаю вас.
Добрий вечір, пані Тетяне, та всіх шановних телеглядачів.
Розпочнемо наш ефір із того, як Тернопіль підтримує наших військових на фронті. Зокрема, сьогодні в черговий раз передали обладнання для захисників. Розкажіть про цю допомогу.
Сьогодні вранці <clears throat> мали можливість передати обладнання для нашої 105-ї бригади територіальної оборони. Це, власне, те обладнання, за яким вони зверталися. Це радіостанції автомобільні, це портативні радіостанції, ретранслятори, антени, за якими було звернення командира військової частини, і, відповідно, це обладнання було придбане і передано для них. Ще раз хочу наголосити, що будь-яке придбання техніки, обладнання, форми, взуття, будь-що інше, так, ми робимо виключно за зверненням командирів військових частин, тому що вони відповідальні за свою частину, вони визначають те, що найбільш необхідно, і це офіційно приймається, передається по акту прийому передачі. Зараз ми вже працюємо, знову ж таки, маємо цілий ряд замовлень від наших командирів військових частин. Це і взуття, це і техніка, і обладнання, які теж зараз замовлені, і по мірі придбання <clears throat> вони зразу будуть передаватися для того, щоб військові мали можливість його повноцінно використовувати.
Буквально на днях також на фронт поїхала мобільна стоматологія з Тернополя. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок. Знаємо, що вже не вперше їдуть і наші лікарі і допомагають військовим.
Ну, якщо точніше, вони вже повернулися, тому що 28 серпня, власне, лікарі з проекту мобільної стоматології виїхали в напрямку тих точок дислокації, де розташовані наші тернопільські частини. Буквально вчора ввечері вони вже повернулися успішно додому. За цей час, що вони були <clears throat> в напрямку передової, вони були в таких областях, як Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Харківська області. Відповідно, ті військові частини, які знаходяться на території цих областей, мали можливість отримати якісну кваліфіковану стоматологічну допомогу. Вже більше року цей проект працює. Нагадаю, що перша поїздка відбулася ще в серпні минулого року. Завдяки нашим партнерам, містам з Європейського Союзу, ми мали можливість отримати сучасний автомобіль, в який обладнали, встановили спеціальне стоматологічне обладнання <clears throat> і все інше необхідне обладнання, яке дає можливість надавати практично будь-які види стомат-допомоги. Зрозуміло, що там на передовій отримати лікування стоматологічне – це просто нереально. Тому, коли медики приїжджають туди, то наші хлопці з'їжджаються в радіусі 30-50 кілометрів для того, щоб отримати необхідне лікування. За ці <clears throat> дні, що медики перебували там, вони пролікували понад 200 військових, які отримали кваліфіковану допомогу.
Загалом за цей рік роботи більше як 1730 наших захисників теж мали можливість скористатися цією медичною допомогою. Тому я вчергове можу подякувати нашим медикам. Це їздять в основному лікарі, які працюють у нас в Тернопільській міській комунальній стоматологічній поліклініці, а також і долучаються ті стоматологи, які мають приватну практику. Тому за це їм вдячні. Є відповідні кошти, які ми передбачали в бюджеті в минулому році, в цьому році, для утримання в належному стані автомобіля, для ремонту, для технічного обслуговування, для придбання всіх необхідних медикаментів, інших тих компонентів, які дають можливість якісно, повноцінно надавати медичну допомогу.
Наше місто підтримує захисників не лише на передовій, а також підтримує їхні сім'ї, родини героїв уже в тилу. Знаємо, що неодноразово із Тернополя діти, власне, героїв відправлялися у різні поїздки, як в межах країни, так і за кордоном, відвідують різні екскурсії. Розкажіть про ці подорожі, наскільки вони є частими.
Протягом літнього періоду, поки були канікули, намагалися максимально використати таку можливість. Протягом літнього періоду, зокрема, діти наших героїв, діти загиблих воїнів, діти наших теперішніх захисників вітчизни мали можливість бути в Польщі, в Литві, в Швеції, також на Закарпатті, хоча це теж оплачували вартість поїздки на Закарпаття наші партнери, наші міста-партнери. Місто і міська рада забезпечували необхідні організаційні витрати, транспортне забезпечення, а вже безпосередньо проживання, харчування, відпочинок, розваги для дітей в цих країнах забезпечили наші міста-партнери. Буквально минулого тижня ще група з 14 діток наших загиблих героїв відправилася в Сполучені Штати Америки, де вони будуть в штаті Пенсильванія, будуть мати зустрічі з конгресменами, чимало інших таких цікавих розваг. 2 тижні будуть там відпочивати, через 2 тижні повернуться сюди в Україну. Сьогодні ще 13 діток наших героїв мали можливість відправилися на відпочинок в Польщу, зокрема місто Плонськ, наше місто-партнер, яке нам з початку війни активно допомагає. Власне, наші партнери визначають вікову категорію тих дітей, які можуть бути там присутні, тому що в них в кожній там країнах Європейського Союзу чи в Сполучених Штатах є певні обмеження стосовно віку дітей, які можуть перебувати самостійно, стосовно вимог супроводу дорослих, які повинні з ними бути. Власне, враховуючи їхні вимоги, ми контактуємо з родинами, сім'ями наших героїв, і тоді за їхньою згодою формуємо ці групи. Тому що, зрозуміло, зараз вересень місяць вже почалось навчання, хтось з батьків згідний, щоб їхні діти їхали зараз на відпочинок, хтось хоче, щоб вони перебували в школах. Тому ті, хто виразили бажання, мали можливість, вони поїхали. Ну і плануємо цю роботу продовжити далі. І дякую нашим містам-партнерам, дякую за таку підтримку.
Ще один з таких напрямків підтримки є підтримки тих сімей захисників, які навчаються у місті, тобто студентів, я так розумію, дітей. Розкажіть про цей напрямок.
Починаючи з минулого року, з четвертого кварталу минулого року, точніше так, ми знайшли можливість додаткового фінансування і забезпечили безкоштовне харчування в всіх наших освітніх закладах, всіх наших захисників, тобто всіх, хто зараз знаходяться, незважаючи на те, чи там є довідку учасника бойових дій, чи немає, всі, хто знаходяться сьогодні в лавах Збройних сил України, хто має документ просто з військкомату або військової частини, їхні діти мають можливість отримати безкоштовне харчування. Так було минулого року, так і цього року. Окрім іншого, вони мають можливість безкоштовно займатися в всіх наших спортивних школах, всіх наших музичних школах, мистецьких школах. До речі, на рахунок спортивних шкіл можу проінформувати, що у нас в Тернополі сьогодні здійснює діяльність 7 наших дитячих юнацьких спортивних шкіл, де представлено 21 вид спорту. Загалом там займається понад 4 тисячі дітей. І станом на 1 вересня можу сказати, що всі спортивні заклади, всі групи вже були укомплектовані. Це дуже добрий показник, бо це свідчення того, що і батьки, і діти прагнуть, щоб діти займалися спортом, фізичним вихованням, і не чекають, а не заздалегідь дають про себе інформацію, заявки і записуються в групу для того, щоб займатися тим чи іншим видом спорту. В тому числі там є діти наших героїв, діти наших захисників, які мають можливість у всіх наших цих групах займатися безкоштовно. Тобто на це виділення під фінансування виділяється з бюджету міста. То саме стосується наших мистецьких закладів. Це мова йде про музичну школу номер 1 імені Василя Барвінського, музична школа номер 2 імені Михайла Вербицького, а також художня школа імені Михайла Бойчука. Там загалом займається у нас цього року набір на 630 діток. В тому числі 120 дітей – це діти, чиї батьки сьогодні воюють, вони мають можливість також займатися безкоштовно, це все буде покриватися виключно за рахунок бюджету.
У Тернополі днями відбулася зустріч із головами ОСББ та управителями щодо підготовки до зими. Розкажіть, будь ласка, як відбуватиметься, власне, на який етап вона розподілена ця підготовка?
Готуємося до початку опалювального сезону, навіть не до зими, а до початку опалювального сезону, який з залежності від температурних показників може розпочатися і в жовтні місяці. Є цілий ряд регламентних робіт, які необхідно зробити по всіх багатоквартирних будинках нашого міста. Тому розпочалася зустріч, власне, з керівниками ОСББ, де є централізоване теплопостачання, щоб перше спільно з представниками теплокомуненерго погодити план дій, нагадати, які заходи необхідно зробити кожному, як підготувати системи в під'їздах, в будинках.
Наступне, як діяти, узгодити план дій при екстрених ситуаціях, які можуть виникати під час опалювального сезону, які роботи необхідно зробити при проблемах з постачанням тепла чи газу або електроенергії. Наступне, ми хочемо отримати інформацію, і зараз є створена відповідна спільна робоча група для того, щоб врахувати досвід минулого року. Можливо, є речі, які варто зробити по-іншому, організувати по-іншому, врахувати якісь проблеми, які були в попередній рік, щоб цей рік навіть беремо найгірші, це там, так, коли буде відключення світла чи відсутність подачі електроенергії, тепла або газу, щоб ми мали можливість скоординувати свої дії і не повторяти якихось помилок, які були допущені в попередньому році. Є зараз створена відповідна робоча група, ми від керівників ОСББ чекаємо пропозиції стосовно того, що необхідно зробити. Ну, перша вимога – це, звичайно, справедливий розподіл часу відключення електроенергії, якщо до цього дійде, а ми все ж таки розуміємо, що це може бути, тому що ворог діє підступно, і краще готуватися до гіршого часу. Також сьогодні є відповідне звернення буде підготовлено до керівництва обленерго для того, щоб врахувати ті помилки, які були в попередньому році. Заодно теж напрацювали план дій, який маємо зробити протягом цього року, тому що окремі сьогодні завдання для того, щоб забезпечити нормальну роботу, мають як тепловики в плані закупівлі <clears throat> сировини, яка може бути використана як альтернатива в разі відсутності газу, в плані підготовки якості облаштування і роботи генераторів, які повинні замінити електропостачання, якщо його не буде на котельних і паливних. Такі ж доручення сьогодні має, над цим ж працюють також фахівці водоканалу. Тому готуємося до початку зимового періоду і потрібно розуміти, що, ну, на жаль, він буде дуже нелегкий, тому що ми вже бачимо приклад минулого року, і ми розуміємо, що до цього треба бути в цьому році також готовим.
Також частково ми зазначили про роботу ОСББ. Якраз до цієї теми хочеться поговорити, адже знаємо, що наші ОСББ мають можливість отримати співфінансування на ремонти житлового фонду. Розкажіть, будь ласка, нагадайте, власне, про цю програму і які хороші приклади були втілені в нашому місті завдяки ній.
Ну, тут, дивіться, хочу наголосити, що ця програма поширюється не лише на ОСББ, вона поширюється на всі багатоквартирні будинки. Тобто будь-який багатоквартирний будинок, якому більш ніж 10 і більше років, має можливість отримати співфінансування на проведення різних видів ремонтних і будівельних робіт в цьому будинку. Незалежно, чи це ОСББ, чи це так званий ЖЕК, чи будь-яка інша форма управління. Для цього треба згода мешканців, які згідні ці речі реалізувати в себе. Сьогодні в всіх багатоквартирних будинках Всі мешканці, які там проживають, є власниками своїх квартир. По суті, вони всі є співвласниками цього будинку. І зрозуміло, що, на жаль, оскільки ситуація з економікою не зовсім добра, оскільки йдуть військові дії, так, звичайно, що не всі мають можливості вкладати кошти в ремонти свого будинку. Тому була прийнята програма сесії міської ради, яка передбачає можливість співфінансування, тобто проведення будь-яких видів робіт в будинку, коли 70 чи 80% фінансується з бюджету міста, в залежності від виду робіт, а лише 20 або 30, тобто 1/5 чи 1/3 фінансується мешканцем. Це стосується ремонту дахів, підвалів, горищ, утеплення фасаду, ремонту фасаду, ремонту і заміни ліфтів, ремонту і заміни мереж. А ми рекомендували всім, оскільки пророблена величезна робота по влаштуванню станції очищення, станції знезалізення води, так також і змінити в старих будинках мережі водопостачання для того, щоб чиста вода, яка буде потрапляти, не забруднювалася в існуючих старих мережах. <clears throat> Очікували на досить серйозний попит з боку населення, так? Більше 120 будинків зверталися, мали бажання, говорили про те, що не хочуть це реалізувати. Сьогодні реалізовують реально в беручи в проектах лише 22 будинки. Решта просто, сусіди, мешканці не дійшли згоди між собою, які роботи варто робити, чи це робити, чи не робити, як це фінансувати. Якщо вибрати в розрізі робіт, то з тих 22 будинків в основному це бажання мешканців зробити ремонт даху, ремонт фасаду будинку, ремонт заміни ліфтів, а також заміна мереж комунікацій всередині будинку. Стосовно прикладу, можна навести саме останній приклад, де зараз завершується реалізація проекту. Це будинок з адресою Личаковського, 14. Там проводиться заміна внутрішньобудинкових мереж, це труб холодного водопостачання, лежаків, а також ремонт покрівлі. Ну, я в черговий раз лише можу запросити всіх тернополян брати участь в цій програмі. Багато хто про неї не знає, і я це бачу, розумію, коли спілкуюся з людьми на вулиці чи в дворах будинків, бо для багатьох це новина. Вся інформація на сайті міської ради. Ми навіть зробили такий алгоритм дій, який складається з 7 пунктів, які необхідно виконати, щоб взяти участь в цьому проєкті. Тому запрошуємо всіх долучатися, поки є тепла пора року, є можливість зробити практично всі види робіт, тому що з настанням вже холодної пори частину робіт, де неможливо робити, тоді нам доведеться чекати вже наступного року.
Окрім наших ефірних запитань, ми маємо також запитання від глядачів, які можуть залишати їх у Facebook та Instagram телеканалу TV-4. Отож, перше запитання від пана Кирила. Чому від міського керівництва не було і досі нема жодної реакції на вчорашню пожежу на одному із підприємств у Тернополі? Чому не попередили людей, а лише ввечері з'явилася інформація, коли вже було пізно? Так розумію, про радіаційний стан.
Ну, дивіться, по-перше, не треба путати. Радіаційний стан і був, залишається прекрасний в Тернополі. Насправді кожен має виконувати свою роботу. З настанням, коли розпочалася пожежа вчора вранці, про це було також і мене проінформовано. Наші пожежники, фахівці служби Державної служби надзвичайної ситуації оперативно виїхали на місце, розпочали свою роботу. Їм вдалося досить швидко локалізувати пожежу і згодом протягом дня потушити, за що величезна вдячність нашим пожежникам і працівникам служби ДСНС, тому що вони дуже добре спрацювали. Під час виникнення пожежі було проінформовано єдиний орган, який є на території нашої області, на території нашого міста, який має право проводити заміри чистоти якості повітря і давати про нього інформацію. Це державний орган, обласний центр, який був створений на базі бувшої санстанції, обласний лабораторний центр. Саме їхні фахівці мають право, ліцензію і відповідні техніку, яка може проводити виміри. Протягом дня вони ці виміри робили. Якби була загрозлива ситуація або критична ситуація для життя і здоров'я, про це було поінформовано. Лише близько 18 години вони дали офіційний свій висновок про те, який стан повітря, який був одразу ж оприлюднений, в тому числі і на сайті міської ради, доведений до відома і засобів масової інформації і людей. Тобто надзвичайної ситуації, яка б загрожувала життю і здоров'ю, вчора не було, були лише їхні рекомендації в окремих мікрорайонах закрити
Вікна.
вікна і квартири. Більше того, сьогодні вночі під ранок проводились повторні заміри, і ви вже бачили всі висновки, які оприлюднені, про те, що нема жодних загроз, нема жодних забруднень, якість повітря відповідає всім необхідним вимогам і стандартам. Я ще раз прошу всіх поставити з розумінням, особливо наші окремі засоби масової інформації. Ми живемо під час війни і зрозуміло, що люди дуже налякані, і коли подібні речі відбуваються, люди дуже переживають за своє здоров'я, здоров'я своїх дітей. Але, на жаль, як це дуже часто у нас буває, окремі наші ЗМІ почали цю ситуацію використовувати, подавати не завжди, а в більшості неперевірені факти, інформацію, чим просто налякали людей, накрутили людей. А коли почалося офіційне оприлюднення, ну, ситуація стала зовсім інша. Тому просив би людей бути виваженими, звертати і реагувати виключно на офіційні повідомлення. Якщо їх не було про те, що є якась небезпека, значить і тої небезпеки не було. І бути дуже уважним, коли читаєте різного роду ЗМІ, а для ЗМІ, ну, це тут же питання, напевно, знаю, журналістської чи професійної етики, яку інформацію подавати.
Саме так. І ще одне запитання від пана Олега. Доброго вечора. При можливості уточніть про ремонт вулиці Гайова. Власне, ми з вами можемо і перейти до ремонту на різних ділянках мікрорайонів, які в нас відбуваються в місті.
Вулиця Гайова – це єдиний великий об'єкт, де дійсно в цьому році проводяться капітальні роботи. Ці роботи проводяться виключно за рахунок того, що ми отримали можливість на співфінансування з державного бюджету. Загальна вартість проекту – це вулиця Гайова, де із заміною мереж, комунікацій, водовідведення, водопостачання, каналізації, освітлення і, звичайно, ремонт проїжджої частини, пішохідної частини – це 90 мільйонів гривень, з яких 50 мільйонів було профінансовано з державного бюджету і 40 мільйонів з бюджету нашого міста.
Те, що проект є важливий для нашого міста, ми вже це неодноразово розповідали, тому що це є можливість забрати максимальну кількість транспорту, особливо вантажного, іншого, з центральної частини, вивести безпосередньо на об'їзну і ряд інших додаткових від цього переваг для міста. Ремонтні роботи тривають, ремонтні роботи не зупиняються. Є план робіт, який розрахований до листопада місяця. Я сподіваюся, що підрядні організації зможуть виконати всі повний обсяг робіт і в цьому році завершити так, щоб вулиця була і проїзна, і прохідна, і освітлювалася.
На яких ще ділянках зараз активно ведеться ремонт? Зокрема, я думаю, більше цікавить людей та ділянка біля Тернопільської ОДА.
Ну, насправді, на жаль, ми не ведемо таких активних ремонтів, як могли б робити в мирний час, тому що зрозуміло, що робимо тільки ті об'єкти, які дійсно важливі, які дійсно критичні або аварійними. Оскільки значну суму коштів місто передає для підтримки наших військових, і ми не можемо використовувати максимум, робити так ремонтні роботи, як би це хотілося. Якщо говорити про ті роботи, про ті об'єкти зараз йдуть роботи, це завершується ремонт пішохідної частини на вулиці Тарнавського, де раніше була відремонтована пішохідна частина, зроблено водовідведення і відведення дощових вод. Тривають роботи на вулиці Грушевського, які такі, на вигляд, найбільш об'ємні. Це роботи, які стосуються заміни мереж каналізації побутової, а також каналізації дощової, електричних кабелів. Ремонтні роботи зараз завершились на першій ділянці, це до вулиці Грушевського. Тепер починається наступний етап робіт. Роботи будуть тривати аж практично до вулиці Чорновола, для того, щоб вирішити питання дощових талих і каналізаційних вод всієї центральної частини міста. Та ділянка робіт, яка була зроблена першою, вже показала свою ефективність, тому що, пам'ятаєте, раніше під час великих злив досить часто було, коли виривало каналізації, фонтани йшли в парку Шевченка, затоплювало цю частину міста. Зараз ця ділянка, яка була зроблена, цю проблему вирішена, тому що цих підтоплень вже не було. Тому мусимо допрацювати вже її для того, щоб вирішити повністю питання з виведенням води і каналізаційних вод з центральної частини міста. Не передбачено, в проєкті передбачено, але ми не будемо робити жодних робіт, які зв'язані з там додатковим благоустроєм пішохідних зон чи проїжджих зон, тому що це йде виключно ремонт, аварійний ремонт і реконструкція мереж. Тривають роботи на перехресті Коновальця Рєпіна в напрямку до швидкої допомоги. Ці роботи теж зв'язані в першу чергу з водовідведенням, а вже паралельно з цим будуть зроблені роботи, які зв'язані з поточним ремонтом асфальтного покриття. Планували завершити роботи до 10 вересня. На жаль, через ті зливи, які відбулися, робота затягнулася, тому що там дуже велика була кількість земляних робіт в зв'язку з заміною мереж. Тому ще протягом цих сьогодні-завтра, ще декілька днів ці роботи будуть тривати, але там вже рух транспорту не перекритий повністю, рух відбувається по смугах і дана ділянка є проїзною. Тривають ще роботи по ремонту прибудинкових територій. Зараз ще ремонтуються двори з адресами Київська, 18, Данила Галицького 1, 3, 5, Данила Галицького 92, перепрошую, Бандери 92, Коновальця 14, 16, Галицька 35, а також міжквартальний проїзд від Мирона Тарнавського напрямку до вулиці Любомира Гузара.
Днями відбулося засідання виконкому, на якому прийняли рішення питання про внесення змін у покілометровій оплаті за проїзд у громадському транспорті у місті. Давайте роз'яснимо нашим глядачам, що це означає для звичайних пасажирів і чи впливає це на роботу самих водіїв.
Ну, зразу можу заспокоїти, це рішення не тягне за собою жодних наслідків для пасажирів. Чому це рішення приймалося? Тому що, ну, перше, у нас є договори, які підписані між управлінням транспорту і приватними перевізниками, відповідності до яких приватні перевізники протягом сроку дії цього договору зобов'язані були зробити оновлення рухомого складу свого транспорту, тобто придбавати нові автобуси. Передбачалося, якої вмістимості ці автобуси мають бути, обов'язково мають бути з низькою підлогою, відповідати сучасним стандартам як мінімум Євро 5. Власне, це зараз відбувається. Перевізники потроху цей склад оновлюють, на жаль, не такими швидкими темпами, як би нам хотілося. Ну, зрозуміло, це зв'язано з війною і з економічною ситуацією. А ми нагадаю, що ми, напевно, єдиний обласний центр, який не підняв тарифи на проїзд у громадському транспорті під час війни, лишили ті самі тарифи, що були, лишилися ті самі пільги, що були. Тому, звісно, це також вплинуло на перевізники, які не мали ресурсу, звідки швидше придбати нову техніку, але це придбання відбувається. Зараз ми очікуємо нових автобусів, сучасних низькопідлогових автобусів МАН, які вийдуть, зокрема, на 19-й маршрут. І, власне, це рішення делегувало управління транспорту підписати угоду з перевізником на компенсацію за ці нові транспортні засоби, які мають з'явитися на вулицях нашого міста.
Ми розуміємо, що в місті ми покращимо транспортне сполучення не лише між різними мікрорайонами нашого міста, але й до сіл нашої громади. Про які села йде мова і як саме відбувається покращення?
До складу громади війшло цілий ряд населених пунктів, які розташовані навколо нас, так, і тепер наше доручення, це, перепрошую, доручення, наш обов'язок забезпечити нормальне транспортне сполучення не лише між мікрорайонами міста, а також і з тими населеними пунктами, які війшли до складу нашої громади. По селу Курівці довший час була проблемна ситуація з доїздом, і навіть були скарги до вас, також на ефіри мешканці зверталися допомогти цю проблему вирішити. Зараз це питання вирішено, зокрема в село Курівці тепер вже впродовж місяця курсує великомісний автобус «Вольво» приватного перевізника, який їздить по цьому маршруту. Є рейси виконуються відповідно до встановленого графіку, починаючи з понеділка по суботу включно. По інших населених пунктах у нас працює також громадський транспорт, якихось зараз нарікань поки що немає, хоча управління транспорту постійно моніторить і рух громадського транспорту, і звернення людей, які надходять.
Ще маємо одне запитання від глядачки. Пані Оля запитує, чому ж так хочете щось зробити із пологовими, перепрошую, чому ж так хочете щось зробити із пологовим на Замковій? Будь ласка, нехай буде таким, як є, це дуже важливо.
Ну, шановні дописувачки, напевно, дописувачки, якась, напевно, невірна інформація. Абсолютно нічого не хочу робити і не маю можливості робити, оскільки пологовий будинок – це є власність і Тернопільської обласної ради. Виключно Тернопільська обласна рада може приймати будь-які рішення, які зв'язані з його діяльністю. Тому міська рада і міські влади до цього не мають жодного відношення. Є відповідні накази, які приймалися Міністерством охорони здоров'я, відповідні плани, які приймалися Тернопільською обласною радою. Тому, будь ласка, з цими запитаннями звертайтеся до них. А більше того, хочу нагадати, що саме міська рада це приміщення надала безкоштовно в користування для обласного пологового будинку. Роками вони його користуються, у нас є підписана діюча угода, ще я не пам'ятаю до скільки років, що вони мають можливість з ним безкоштовно користуватися, надавати там необхідні медичні послуги.
І на завершення, вже наступного року наше місто святкуватиме своє День міста вже не 28 серпня, а в іншу дату. Розкажіть і поясніть, будь ласка, людям.
Ну, давайте так, це питання ще не є вирішеним.
Ще не вирішено.
Це питання не вирішене. Чому це питання піднялося? Тому що традиційно День міста в Тернополі святкувався на Тернопільський храмовий праздник. Так? Тобто це було 28 серпня на свято Успіння Пресвятої Богородиці. Оскільки з 1 вересня цього року всі наші традиційні українські православні церкви перейшли на новий церковний календар, відповідно відбулося зміщення святкувань. В тому числі День Успіння Богородиці з 28 серпня зміщається на 15 серпня. Тому логічно, як напевно так, якщо завжди День міста був на тернопільський праздник храмовий, напевно, було б логічно змістити сам День міста, тому що зараз прив'язка 28 серпня, вона не буде ні до чого прив'язана. Оскільки перша згадка про місто 15 квітня, так? Зрозуміло, що 15 квітня це занадто рано для будь-яких подій, тому що досить часто ще лежить сніг, це досить холодно. І все ж таки робити будь-які значення влітку набагато цікавіше, тому що і кращі природні умови, і все ж і кліматичні умови. Тому ми зараз дали можливість тернополянам висказати свою думку, як вони думають, чи варто зміщати святкування Дня міста з 28 серпня на 15 серпня. Зараз відбуваються електронні опитування, більшість людей голосують про те, що варто змістити. Ну, якщо така думка буде, значить відповідне рішення буде прийматися, оскільки визначення дня, відзначення Дня міста передбачено статутом міської громади, яка затверджується рішенням сесії. І, власне, тільки після внесення змін до цього статуту можна буде говорити про те, який день буде офіційно вважатися святкуванням Дня міста.
Є якийсь дедлайн цього опитування, є якась там певна кількість голосів має бути?
Ну, опитування оголошено до 14 вересня, тому будемо чекати на думку тернополян, але зрештою ми маємо ще майже рік часу для того, щоб прийняти рішення.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Дякую вам, наші телеглядачі, що були з нами. Бережіть себе. Спокійного вечора і до наступних зустрічей на телеканалі TV-4.
Дякую також всім за увагу. Бажаю всім спокійного вечора, якнайшвидшої перемоги.